Він мав маленьку донечку та люблячу дружину, заради яких і пішов нищити ворога. Вони чекали його живим, але він повернувся на щиті. Криворіжці провели в останню путь біля рідного будинку Данила Чабанюка.
Знаю його спочатку, ну як, почти з дитинства. Він добра, гарна людина. Всегда відкликався на допомогу, чуйний. Дуже гарно ставився до своєї бабусі.
Попри відсутність бойового досвіду, чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Від початку бойового шляху опанував німецький танк «Леопард». За бої на ньому його відзначили орденом за мужність третього ступеня. У складі 47-го полку спецпризначення «Тигр» минулого року він став командиром американського «Абрамсу» і отримав ще одну відзнаку «Залізний хрест».
Більше 2 років тому познайомились на запорізькому контрнаступі. Запам'ятався. Скажу так, нічого поганого ніхто не скаже про цю людину. Взагалі, він залишився чистим.
Данило пройшов найгарячіші точки фронту – Запорізький контрнаступ, оборону Авдіївки, бої під Кремінною та на Курщині. В одному з боїв він отримав поранення, але відновився і повернувся до побратимів. Воїн прийняв останній свій бій на Сумщині 12 вересня. Ворожа ракета обірвала його життя назавжди.
Я передаю цю нагороду, місто вшановує свого героя нагородою за заслуги перед містом. Я вам передаю, держіться.
Без підтримки вдома залишилася дружина та 9-місячна донечка. Саме вони були найбільшим сенсом і натхненням воїна. Крім того, його брат Василь вважається безвісті зниклим майже півроку. Воював з часів АТО. Свій останній спочинок Данило знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять і шана воїну, слава навіки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.